Незалежність України тримається на військових та людях, які борються за нашу перемогу в тилу також.
На людях, які вважають себе українцями.
На всіх, кому Україна не байдужа і не байдужа доля нашої країни.
Цінність незалежності якраз в тому, щоб бути незалежним від будь-чого.
Можливості бути вільним, вільним у своїх поглядах, висловлюваннях і виборах.
І тільки, мабуть, тоді громадяни, які незалежні у всьому, свобідні, вільні і освічені, вони якраз і створюють цю незалежність, яка така дорога нам всім.
З 91-го року саме слово «незалежність» наповнилось дуже великим змістом, дуже великою ціною, кров'ю, біллю.
Тобто єдине місце, де можна легально і повноправно розвивати українство, це є незалежна Україна.